Прошу, кажу: "Олексій, ну будь ласка, Ну, вже будь нормальний, пожалій людей".
Не затягуй.
Він каже: "Ні, хочу грати", і все.
Дивись, що? А там у кльоші має бути п'яна вишня. Дивися, п'яна вишня має бути і квасна, і солодка, і сир.
Як втримати увагу людей на 4 години? Ну, це відверто складно.
Дивіться, я чесно кажу, що я теж не дуже люблю довгі вистави, але як режисер деколи в мене такі виходять. Але маю теж досвід особистий, і не тільки в Україні, і за кордоном, що якщо класна вистава, от там в мене були такі приклади, дивлюся, 4 години з половиною вистава, два антракти, думаю, блін, ще не українською мовою, бо це було за кордоном. Вже на четвертій годині я не хотів, щоб вона закінчувалася. Тобто, якщо крута вистава, крутий матеріал, круті актори, тобі, ну, так, тобі хочеться бути там, де добре.
Ну, тобі хочеться сидіти.
Ну, ми ж не втікаємо, де тобі добре. Ми хочемо, щоб воно ще продовжилося, продовжилося. Так, мені здається, з хорошим продуктом, і театральним в тому числі, і з книжками. Так само люди часто бояться читати грубі книжки, але інколи, коли ти присідаєш на це, то теж хочеться, щоб історії цих героїв, з якими ти вже живеш, не завершувалися. І в кінці, ви знаєте, завжди сумно.